Привіт, взяв собі орка, він по глибині не відстає від того же Деуса з двадцять восьмою котушкою. У нас є два прилади бренду X P. Один X P O R X, не знаю, він знятий з виробництва чи не знятий, але давно вже не поставляється. Остання цінова політика була біля двадцяти восьми тисяч. І зараз є X P Deus, цінова політика теж біля двадцяти восьми тисяч, новий, якщо розглядаємо саме ці варіанти. І з котушкою саме двадцять вісім сантиметрів, ікс тридцять п'ять. Частоти нас від чотирьох до двадцяти восьми кілогерц. І тепер у чому ж саме різниця? Є в X P O R X лише три тона. В Deus є і чотири, і поліфонія, і інші. Тобто краща інформативність. Зрозуміло. Далі, шумопоглинання в Deus регулюється, його скидують там на саме мінімальне значення для того, щоб була прибавка глибини. В Orix його немає. Але це незначним чином вплине, п'ять відсотків, не більше глибини додається, відповідно, супер знахідків там більше цим не знайдете, і відмінність тут не суттєва. Сама суттєва відмінність полягає в саме третьому, а це мінусовий дискрим. В Деуса дискрим мінусовий є до мінус шість і чотири, в X P O R X лише нуль. Саме мінімальне значення. Відповідно, цей функціонал, який є в Деусі, саме мінусового дискрима, він дозволяє отримувати більше знахідок. За рахунок того, що ми розширяємо шкалу, збільшуємо глибину на глибокі сигнали або дрібні, або менше пропускає. І тут на одну третю, як мінімум, в залежності від місця, цілей, глибин, буде прибавка в глибині саме на користь Деуса. Далі, в Деуса, можна сказати, якісніша штанга, хоча у Орікса навіть легша. Що стосується інших підводних таких каменів, раніше до Деуса можна було під'єднувати тільки дорогі наушники, зараз на новій прошивці також дешевші наушники V S Audio. Ось, в принципі, вся відмінність даного металодетектора. Ще додатково є візуальна інформативність, покращення Деуса, але, повірте, нею мало користуються і особливої різниці у цьому не буде. На користь у Orix ще віднесемо те, що він простіший на Деуса, оскільки в ньому менше функцій. Дякую за увагу. Якщо виникають ще якісь питання, звертайтесь. Щасти!